У Харківському національному університеті внутрішніх справ працює автошкола для осіб з інвалідністю, яка реалізується в межах проєкту першої леді України Олени Зеленської «Без бар'єрів» Міністерством внутрішніх справ. Це курси з підготовки водіїв категорії Б для осіб з інвалідністю, які бажають пройти теоретичну та практичну підготовку, щоб вперше отримати посвідчення водія або для тих, які вже мають посвідчення водія та потребують навичок керування автомобілем з ручним керуванням. Адаптовані навчальні плани і програми, підтримка та консультації на кожному етапі навчання досвідчених тренерів. За результатами навчання отримання посвідчення водія у територіальних сервісних центрах МВС. Кожен українець має бути соціально адаптованим і не залишатися на самоті зі своїми проблемами. Заняття проходять за адресою: Хмельницька область, місто Кам'янець-Подільський, вулиця Лесі Українки, 14А. Довідки за телефоном 067 968 08 28.